Доброго дня всім! Сьогодні буде дещо нестандартний для мене розклад, вірніше формат розкладу, оскільки я більш люблю робити розклади на три позиції. Однак сьогодні буде одна позиція для всіх. Отже, тема розкладу: <clears throat> подія найближчого часу, яка саме подія і чому ви повинні про неї знати. Ну ж, поїхали. І так, давайте сама подія. Дивимося, що там. <laughs> Сумнівний, знаєте, робота, яка буде під сумнівом. Чому під сумнівом? Того, що будете ви в роздумах, чи дійсно отримуєте те, що вам необхідно. Іншими словами, якщо це стосується роботи для когось безпосередньо, то будете ви переживати, чи дійсно отримуєте те, на що понадіялися. Або те, що ви зможете дійсно якось вирішити питання, яке вас турбує. В даному випадку я б сказала, що більше буде сумнівів, ніж воно є насправді. Більше ви будете сумніватися. І щось мені <laughs> говорить про те, що замість того, щоб насолоджуватися процесом, багато з вас, хто буде думати, чи дійсно я отримую те, що я хочу. До речі, тут може проходити будь-яка тема. Це може бути, що стосується відносин. Вкладуєшся, спілкуєшся з людиною, на щось надієшся, але вас будуть одолівати якісь сумніви. З чим будуть зв'язані ці сумніви ще? Що людина не візьме на себе ті обов'язки, які вона як би то або обіцяла, або, можливо, пропонувала. В даному випадку дуже добре проходить така тема, знаєте, як сумніваєтесь, чи дійсно людина або виконає щось, якщо це стосується роботи, або поведе себе відповідним чином, якщо це стосується, скажімо, більш кохання, спілкування, можливо, якісь інших взаємовідносин.
Чи будуть такі сумніви мати під собою, ну, дійсно, якусь правдиву почву? Підґрунтя? Ні. Ні, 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 ні. Карта гетьмана перевернута. Ні. Тут, скоріше за все, це ваші страхи. Ваші страхи. Добре, давайте тоді по карті врожай. Який саме результат ви отримаєте? Не той, який переслідували від початку, або не той, на який сподівались від початку. Чому? Через сумніви. Чим більше ви будете сумніватися, тим більше ви будете знаходитися в позиції. Ось бачите, тут така цікава карта під назвою «Злидні». Чим довше ви будете сидіти, думати, робить мені, не робить, спілкуватися з цією людиною, не спілкуватися, тим більше буде проходити часу, і тим менше ви в результаті зможете отримати з того, що б хотіли. Добре, давайте, що вам варто зробити? Не навчатися. Це як? Не вкладатися в те, що ви, скажімо, вже вмієте. Тут така цікава <laughs> тенденція, що, знаєте, якби не намагалися відстрочити те, що треба зробити. Ну, от, наприклад, візьмемо сферу роботи. Є проєкт, який вам необхідно реалізувати, але замість того, щоб його реалізувати, через власні сумніви, вам здається, що у мене не вистачає досвіду, у мене не вистачає, можливо, якихось знань. І ви переключаєтесь на те, щоб отримати відповідний досвід, чи ті ж самі знання, чи, можливо, якісь консультації, а насправді вам того не треба. Бачите, тут карта щедрості по відношенню до навчання. І одна перевернута, і друга перевернута. Не треба вкладатися в те, чого вам, ну, по суті, і так не бракує. А чому так? <laughs> Того, що робити треба все вчасно, карта близькість. А чим ближче, чи верніше, чим швидше ви зробите, тим більше ви получите. Чим далі ви будете його відтягувати, переключаючись на щось інше, тим менше в результаті ви отримуєте, це перше, і по-друге, тим менше ви зможете вплинути на сам результат. Добре, давайте тоді Від чого вам варто утриматись? Від хитрощів. Від хитрощів. Але тут знаєте, що ще я скажу? Тут може бути хитрощі з вашої сторони. Яким чином? Можливо, хтось буде, от замість того, щоб дійсно напряму щось сказати, знову візьмемо тему відносин. Напряму сказати, що вам щось не подобається, щоб те питання вирішити з людиною, ви якось спробуєте ну, хитро, намеками, натякаючи, там, не домовляючи, сподіваючись, що людина послухає, зрозуміє, що ви від нього хочете. Але посправді такі хитрощі вони не спрацюють. Так само і в сфері роботи. Якщо, наприклад, вам здається, що ви чогось не зможете зробити, не треба якось хитрувати і намагатися скинути на когось. Не пройде. Від цього утримуйтесь. Чому вам треба від цього утримуватись? А того, що, по-перше, ви потім не зможете цим керувати, а по-друге, бажаного результату воно вам не принесе, голова роду перевернута. Тобто в будь-якому випадку бажаного не дасть. А що дасть? Те, що ви не зможете, перевернута хазяйка, те, що ви не зможете на нього впливати, те, що ви не зможете, я б навіть сказала, що потім повернути його в ту сторону, яка буде потрібна саме вам. Як приклад, знову-таки візьмемо ті ж самі відносини. Полутона, поле натяки, людина не зрозуміла, людина образилась чи, можливо, закрилася від вас, і все. Як це змінить? Так, звичайно, що ви будете, можливо, намагатися там якось спілкуватися з людиною, знаходити компроміси. Але питання, на що до того доводить, якщо можна цього просто не робити. Так, <clears throat> давайте. Навіщо вам потрібна ця інформація? Навіщо вам потрібні ці знання? Щоб легше пройти цей період, що знов-таки його не ускладнювати. Я б навіть сказала, як ну, карта веселощі. Бачите, тут така дівчинка весела танцює. От і вам, щоб була можливість, послухавши цей розклад, зробити щось більш легше. Не робити з нього якусь, я не знаю, там, трагедію чи, можливо, якісь непотрібні рухи, які надалі призведуть до некерованих результатів. Так, ну і давайте пораду. Яку пораду вам дадуть карти?
Не сидіть, не грайте на бандурі і не чекайте, що воно все вирішиться. Ні. Будьте готові до того, що не на все ми можемо вплинути. Але чим далі будемо сидіти, прислуховуватися до чого завгодно, але не до того, що треба вирішити, тим буде гірше для вас. Чим далі ми будемо відволікатися на все, що завгодно, або вести себе не зовсім, скажімо, відповідно, знов-таки, як я проводила приклад щодо відносин, коли замість того, щоб з людиною проговорити те, що вам не подобається, починаємо якісь натяки робити. Ні. От чим далі ми будемо отаким заграватися, заспівувати пісню не ту, яку потрібно, тим гірше буде для вас. Так, ну і давайте тоді, давайте ще одну карту як підказку. Навіщо вам ця ситуація потрібна або подія? Перевернута карта малечі. Цікаво. Для когось це буде випробування. Так? Іншими словами, чи дійсно ви готові для чогось більш серйозного? А для когось це буде можливість показати, що ну, не така вже, скажімо, людина. У нас у всіх є таке поняття, як інфантилізм. Нам завжди хочеться, щоб хтось за нас рішив. Але ні. Це сама подія, вона повинна вам показати, що ви можете впливати на власне життя. Що не потрібно його чи відкладати, чи надіятись на поміч зі сторони. Ні. Ви не маленька дитина, ви можете багато, як захочете. Ну і комусь це буде, знаєте, як такий життєвий урок, що дитинкою вже досить бути. Якщо хочеш отримувати щось дійсно якісно і щось дійсно прикольне. Ну що ж, такий був розклад для вас на сьогодні. Дуже всім дякую, гарного дня і до нових зустрічей. Пока-пока.